Мене звати Ольга Поліщук, я директор Центру дитячого здоров'я БейбіДок. БейбіДок – це перша приватна дитяча поліклініка в місті Рівне та Рівненської області. Наші педіатри супроводжують діток від народження і до вісімнадцяти років. Їм допомагають лікарі вузьких спеціалізацій, такі як хірурги, офтальмологи, гінекологи і так далі. Також ми надаємо послуги по У З Д-обстеженню, щепленню, масажі, послуги стоматолога. Якщо ваші дітки бояться лікувати зубки, у нас є послуга седації. А також маленьким красунькам їхнім мамам проколюємо вушки, і в нас є рідка послуга, як дихальний тест на, на переносимість лактози. Таку послугу надають в містах тільки в Києві, Львові і у нас. Ми працюємо вже майже вісім років, і на протязі цього періоду нам допомагають вести фінансово-господарську діяльність товариство «Кайрос», в частності роблять нам бухгалтерський облік. Коли з'явився такий проєкт «БейбіДок», я вирішила, що я справлюсь з бухгалтерією сама, але не, я не знала взагалі один ес бухгалтерію. Я пішла на курси, які на той момент викладала Лариса Бравчук. Ми починали відкриватися, і я вчилася, і відповідно перші звіти я робила сама. Лариса мене заспокоїла, каже, ви не переживайте, ми вам все допоможемо, але після першого звіта річного він трошки дався важко, як для новачка. Пані Лариса сказала, що ви мучаєтесь, приходьте до нас на обслуговування. І так почалася наша співпраця з нею. Що мені подобається в Кайросі в роботі дівчат? У нас дуже часто змінюються і вносяться правки в законодавство, в податковий кодекс. За цими всіми змінами треба дуже чітко слідкувати, тому що незнання закону не звільняє від відповідальності. Тобто дівчата це дуже чітко контролюють. Якщо це контролювати питання самі, на це уходить колосальний відрізок часу. Тобто ти не тільки не будеш співати, робити свою роботу, але не будеш мати взагалі вільного часу ні на сім'ю, ні на друзів, ні на відпочинок. А дівчата, крім того, що контролюють це питання, вони ще й фільтрують, тому що не всі зміни стосуються вашого бізнесу. Вони вчасно повідомляють, підказують, що вам робити. Дуже фахово і компетентно. На сьогоднішній день ми працюємо онлайн. Товариство «Кайрос» нам забезпечило свою платформу, свої сервера, підібрала нам правильно один ес бухгалтерію. Які питання я б не задала, дівчата, якщо навіть не знають, то вони знаходять. Якщо ви тільки думаєте, чи тільки почали, у вас хаос в бухгалтерії і в ваших фінансових питаннях, вам пряма дорога в Кайрос.